Далі планета йде Уран.
Уран.
Уран, молодець. І ось остання планета Нептун. Названа на честь Бога моря. Нептун. Ось сама-сама остання планета. А давай ми разом з тобою порахуємо, скільки всього планет. А давай разом ще з тобою порахуємо. Дивись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5,
8. Бачиш? 8 планет у сонячній родині. Скажи, а яка сама більше тобі планета сподобалась?
Юпітер.
Юпітер? А мені сподобалась ось Земля.
Так.
Вона мені здається сама-сама така красивіша, бо ми на ній мешкаємо, так?
Так.
Послухай віршик. Є в системі сонячній планета, що зветься Земля. Я знаю, що кращої від неї ніде нема. Річки й озера сині, гори і ліса, моря. Серед усіх найкраща планета моя Земля. Так, дивись, ми зараз повертаємося уже з сонячної системи до нашої планети Земля. Поглянь. Поглянь, що в мене ще є. Ось. Що це ти?
У мене теж конкурс, тільки папа він теж
Софійка, ти знаєш, що це в мене таке? Як це називається? Глобус. Так?
глобус.
Це маленька копія нашої планети.
Він теж глобус.
Такою нашу планету бачать космонавти з космосу. Скажи, а хто проживає ось на цій планеті, Софійка?
Ми всі.
Люди, так? І тварини, і рослини знаходяться на цій планеті, так?
Так, у мене теж багато там дуже цвітів, фруктів, овочів.
Да?
Так.
Давай поглянемо. Ось, як ти гадаєш, оце синє, це що таке? Синє?
Це море.
Моря та океани, молодець. Синім воду позначають океани і моря.
Так.
Всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. А що означає ось такі кольора? Жовтий, ось такі кольора. Знаєш, що це означає?
Ну, Знаю.
Це жовтий колір, це колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де немає води. Це називається суша, там, де ми проживаємо. Ми ж не можемо проживати в морі чи в океані, а ми проживаємо ось тут на суші. Люди проживають на суші, і тварини. Так. А ось іще в нас є зелене.
Моє ще суші.
Так. А ось у нас ще є зелені такі, ну, країни і зелені місця на глобусі. Зеленим позначають ліси. Це легені планети неймовірної краси. Зелені, зелені. Дивись, ось металеві частинки тобі видно? Софійка, тобі видно металеві частинки? Я ось насипала на стіл. Так, видно?
Так, відкидає.
Софійка, ну послухай мене уважненько, подивись, ось у нас є металеві частинки. І у мене є магніт. Ось, подивися, магніт. Давай подивимося, що відбудеться, як я проведу магнітом біля металевих цих частинок. Ану поглянь, що з ними?
Вони забираються до магніта.
Так, бачиш, як вони притуляються, притягуються до магніта? Тобі видно?
Так.
Видно, так?
Так.
Ось, подивися, як вони притяглися. Де залишився магніт? Усередині там, да? Всередині. Так поступово і наша земля росла, росла і стала великою такою кулею, що обертається навколо сонця. Так, ось так. Ще ми зараз Я велика, така велика, велика, не мала. Навкруги себе кружляю, кружляю, кружляю. Молодець. Так. Так і в космічний простір я літаю. Так. Ніч і ранок, день і вечір. Всі завжди вони доречні. Літо, осінь, зима, весна, нахили вперед, так, молодець. Змінюються теж здавна. Заслуга в цьому є моя. Я планета, я земля.
Все, молодець. Яка поверхня у пісочку?
Не знаю.
Рівна, дивись, рівна поверхня. Так? Тут ямок немає, горбиків теж немає. Ну, може, трішки маленькі. Рівна поверхня, так? А якщо я зараз візьму отак, ну, можна рукою, але я лопаткою, ось так візьму і так буду трішки-трішки так в пісочку ворушить все, ворушить, ворушить. Так, поворушила, поворушила. І що утворилося на цій поверхні? Ану поглянь, що утворилося? Тобі видно?
Башенка.
Що?
Башенка.
Так, така гора утворилася. Бачиш? З'явилася гора.
Да.
Так само на планеті Земля були дуже потужні сили природи, які примушували поверхню Землі постійно рухатись, підійматися та опускатися. Ось так виникли гори на планеті Земля. Ось так.